Саме лаванду називають мамою ефірних олій. Адже лаванда має найсильнішу седативну властивість серед них. Застосовується при порушеннях сну, при стресі, апатії та тривожних станах. Знімає перезбудження та напруження. Лаванда допомагає розслабитися та швидко відновити сили. Лаванда допомагає досягти внутрішньої гармонії та балансу, впоратися з депресією та занепокоєнням. Саме лаванда вносить ясність і спокій у думки та емоції. Лаванда усуває почуття страху, агресії, заздрощів, знімає дитячі істерики, плач, гнів, примхи. Це порада молодим мамочкам. Лаванда сприяє самопізнанню та саморозвитку, приносить відчуття чистоти, зцілення, щастя, підіймає настрій.